Слава Україні! Скільки за день ми сьогодні почули новин про Кримський міст? А скільки ми сьогодні разом з вами почули про те, що от зараз Росія як вдарить за того моста. Слухайте, за ці місяці Великої війни вже немає такої зброї, фактично немає такої зброї, яку Росія б не використовувала. Сьогодні кілька наших міст зруйновані вщент. Сьогодні тисячі наших громадян, серед яких багато дітей, вбиті російською зброєю. Сьогодні багато тих подій, які у двадцять першому столітті у центрі Європи просто не вкладаються в голові. І винуватиця усіх цих подій – Росія, країна-терорист. Що робитимуть далі вони? Ви знаєте, мені не цікаво. Мені цікаво так, що ми будемо давати їм далі по зубах, бити по мордасам, по цьому рилу, ворожому рилу, яке хоче нас знищити. Пам'ятаєте, я дуже часто кажу, я не радію смерті ворога, я від неї тішуся. На тих болотах безумні нелюді. Я не хочу називати їх орками, чи не вперше в житті. Вони росіяни, вони так назвалися, і вони вороги, і вони всесвітнє зло. Що робити нам? А нам робити своє. І працювати далі, щоб їх знищувати. Знищувати, щоб вижити. Вижити і підіймати з руїн нашу державу. Заради наших дітей та онуків. Заради кожного з нас. Я впевнений, що усі ми хочемо жити і вижити. І давайте подякуємо вчергове нашим Збройним силам, що можемо це зробити. Працювати на всіх інших ділянках нашого спільного фронту. А на Московії хай займаються собою. Вже незабаром той час, коли вони будуть визначатися, а де ж їх кордони? До Уралу чи кордонах Московського улусу, часів Батия чи когось там, я не знаю. Ми били і будемо їх бити. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Пам'ятаємо, Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! Будь ласка, посміхніться. Я дуже вас прошу. Тримаємо стрій. І не забувайте, сигнал повітряної тривоги. Ставтеся до нього дуже серйозно. В них ще багато цього іржавого лайна, ракет, шахедів. Але ми витримаємо. Я впевнений. Все буде добре. Я знаю.